2 роки тому Юлія замішувала тісто під звуки вибухів на Херсонщині. А сьогодні здійснила свою мрію, відкрила у Львові кав'ярню «Ту Камрад».
Я уявляла це місце в своїх думках, в своїх мріях про те, що буде місце, яке буде людей надихати.
Та до 2022 року подружжя й подумати не могло, що їхня доля складеться саме так.
До повномасштабного вторгнення ми жили своє спокійне життя, виховували трьох дітей та були служителями в помісній церкві.
Я був діаконом цієї церкви, а Юля відповідала за програму служіння цієї церкви.
Родина рік прожила в окупації та навіть там не припиняла свою соціальну місію. Вони опікувалися сиротами й малозабезпеченими сім'ями.
Ми стояли всією сім'єю в черзі, щоб просто отримати кілограм муки і булочку хліба.
Після того, як родині вдалося вибратися з окупації, Олексій доєднався до ЗСУ.
Це був мій осознаний вибір, і тяжко було лишати свою родину, дітей. Але я розумів, що я більше потрібний буду там, на тому місці.
Для мене цей період був дуже важкий. Він сказав був таку фразу: «Займись чимось корисним». І я вивчила для себе новий десерт моті. Він давав мені сили, натхнення, і я в цьому розвивалася як кондитер.
І попри всі труднощі, окупацію, переїзд, розлуку з чоловіком, Юлія не зламалась. Вона виховує дітей, волонтерить і розвиває власну справу в новому місті. Кав'ярню Юлія назвала на честь свого коханого, яким дуже пишається. Камрад – це позивний Олексія, що означає товариш, і назва його рідного міста. Крім того, 10% від прибутку закладу Юлія віддає на підтримку бригади чоловіка, а також допомагає людям з громад, які постраждали від російських обстрілів.